А якими це мають бути сприятливі умови? Це знову суб'єктивний фактор. Як визначити тоді, ну, відбувається якісь відновлення, в процесі цього мають відбутися якісь сприятливі умови. Ну, і як ми маємо це зрозуміти? Ну, тут багато питань, це не єдине визначення в законодавстві, де застосовується власне відновлення. Є підзаконні нормативні акти, зокрема Кабінету міністрів, Мінрегіону. Вони всі різні, абсолютно. Ну, і вони спрямовані в певній мірі на різні аспекти відновлення. Але, ну, немає якогось комплексного розуміння, що ж ми вкладаємо в цей термін чи в це поняття. Але ж я хочу зауважити також, що відновлення ми визначаємо через слово відновлення. Як так виходить? Тобто відновлення – це відновлення. Дуже цікаво визначив законодавець, коли треба щось написати в законі. Да, і ми не розуміємо тоді, що ж ми в це вкладаємо, навіщо це було потрібно. Можна наступний слайд, будь ласка, дякую. Можна погодитися беззаперечно, що процес розвитку загалом в Україні унормовано Конституцією України. Дуже багато різних норм присвячено розвитку і лікувальних мереж, освітніх закладів. Є навіть норми, які присвячені нашому приватному розвитку, тому що Конституція передбачає, що кожен з нас зобов'язаний здобути загальну середню освіту. Тобто Конституція зобов'язана нас розвинутися до певного рівня. Але на Конституції ми не будемо сильно зупинятися. Є у нас дуже значний обсяг нормативного матеріалу, який передбачає різні аспекти розвитку або відновлення. Це і засади Закону України про засади внутрішньої і зовнішньої політики, це і про державне прогнозування та розроблення програм соціально-економічного та культурного розвитку, про засади державної регіональної політики та інші. Є і підзаконні акти, укази президента, стратегії національні тощо. Але потрібно не забувати, що окрім цього всього є ще акти планування, як інструмент управлінської діяльності публічної адміністрації. Цими актами, власне, планується впровадження одних чи інших заходів для, власне, цього розвитку чи відновлення. А оскільки органи державної влади, органи місцевого самоврядування, як визначено в частині 2 статті 19, діють виключно в межах повноважень та спосіб, визначених Конституцією та законами України, значить і сам процес планування і затвердження актів планування має бути внормований нормами права. Потрібно не забувати також про існування, ну, оцих всіх норм і актів планування звичайних, в тому сенсі, якому ми розуміємо, стратегії, програми, плани. У нас є бюджети. Бюджети – це теж акти планування, просто фінансового характеру.
І фінансова основа, я вже встиг ознайомитися з результатами опитування територіальних громад. І, власне, недостатність фінансового ресурсу є однією з ключових ознак, що там одне з першочергових в проблематиці відновлення розвитку територіальних громад. І що ми знову бачимо? Нестабільність законодавства. В нашій територіальній громаді, в Калинівській селищній територіальній громаді, реверсна дотація в цьому році складала близько 60 мільйонів гривень. В наступному році, як вбачається, це вже буде 90 мільйонів гривень. Реверсна дотація. Як планувати розвиток на певній території, якщо ви розвиваєте, створюєте якісь умови для ведення бізнесу, а потім у вас постійно все, що буде над якусь межу, у вас будуть забирати. Тобто цим створюється певна межа для розвитку. Який сенс тоді розвивати далі, якщо все, що ви заробляєте, у вас заберуть? Знову ж таки повертаємось, якщо бюджети, а бюджети формуються шляхом податкових правовідносин, а податкові правовідносини у нас ще більш нестабільні, ніж бюджетні. У нас кількість змін до податкового кодексу шалена. В територіальних громад все намагаються відібрати, чи дати, чи щось, якось щось змінити. Ніяк не можуть розібратися, скільки ж грошей має бути в тих бідних територіальних громадах. Але візьмемо статтю 10 Податкового кодексу України. Що ми в ній побачимо? Дуже обмежений перелік місцевих податків та зборів. Тобто територіальна громада обмежена в можливостях самостійного запровадження своїх податкових надходжень. Можна наступний слайд, будь ласка? Дякую. На прикладі Калинівської селищної територіальної громади, що ми бачимо по актам планування? Має 50 місцевих програм. 50. Це доволі багато, на мою думку. Однією з яких є програма соцекономрозвитку. І саме цікаве, остання включає чи не половину того, що прописано в усіх інших. Деякі з цих програм не притаманні органам місцевого самоврядування, які за матеріально-технічне забезпечення і фінансове забезпечення органів державної влади. Чому Калинівська селищна громада має фінансувати Броварську районну державну адміністрацію? Чому Калинівська селищна територіальна громада спрямовує свої фінанси на забезпечення управління казначейської служби? Далі, частина з цих програм затверджується виключно для вчинення одноразової дії. Приклад, нещодавний в нашій громаді. Затверджена програма матеріально-технічного забезпечення Головного управління Служби безпеки України в місті Києві та Київській області. Де територіальна громада, де головне управління? Як ви думаєте, що було тут?
Передача субвенцій з місцевого бюджету до державного бюджету в обсязі 400 тисяч гривень. Для чого? Для закупівлі автомобіля головному управлінню СБУ. Чи це питання територіальної громади? Ні. Стратегія розвитку територіальної громади затверджена до 2027 року. Але коли її затвердили? Лише цього року. А чому? А тому що в нас профільний закон не передбачає. Він передбачає обов'язок затвердити цю стратегію, але не визначає, коли саме це має відбутися. Коли для регіональних стратегій визначено період у 6 місяців з дня затвердження там державної, загальнодержавної стратегії регіонального розвитку, то для територіальних громад цього вже не зробили. Там просто написали «затверджую», все. А коли? Ну, самі розберетесь. Да, наступний слайд, можна, будь ласка. Приклад: Михайло Коцюбинська селищна територіальна громада в межах свого наукового дослідження вирішив оцінити весь спектр цих актів планування. Там є і програма комплексного відновлення, план відновлення та розвитку, програма соцекономрозвитку, стратегія розвитку територіальної громади. А якщо відкриємо програму комплексного відновлення, що ми там побачимо? Закупівлю і встановлення дитячих майданчиків. Але питання, чи це відновлення? Відеоспостереження, чи це відновлення? Створення мобільного застосунку Smart, веб-сайту – це все не про відновлення, це все про розвиток і це все продубльовано потім в інших актах планування, що є вкрай неоптимізованим. Дякую. Наступний слайд. Ну і, власне, архітектоніка актів планування з нашого погляду має будуватися дуже зрозумілим звичайним чином. В основі завжди має бути якась довгострокова стратегія. І на чому звертала увагу і Асоціація міст України, і Асоціація об'єднаних територіальних громад. Ця стратегія має бути саме довгостроковою на період, там, одні рекомендують 7, інші 8-12 років. Так, і, власне, на підставі цієї стратегії мають будуватися весь подальший розвиток. Тобто і стратегію регіонального розвитку, а потім запроваджуватися плани її реалізації, і так само стратегію розвитку територіальних громад та їх реалізації. Я знаю, час у мене вже вичерпано, <laughs> тому дякую за увагу. Я дуже скоротився. <laughs> Дякую.
Пане Олеже, дякуємо, дякуємо. Віктор Борисович, продовжуємо виконання місії.
Пане Олеже, я вам хочу сказати, що мені особисто дуже сподобалась ваша доповідь.
Глибинне володіння матеріалом. І я маю велику надію, що я як житель Києва, я часто буваю у вас, їжджу через Калинівську громаду, скажімо, туди, і я хочу побачити найближчим часом зміни, тому що я думаю, що ваш досвід, ваші знання мають працювати перш за все на свою Калинівську громаду. Ви гарний аспірант, і я вам бажаю всього найкращого. І вручаю вам сертифікат на і друге місце, яке ви безперечно, чесно отримали.
Дякую.
Дякую.
І від наукової школи з розвитку місцевого самоврядування ми вам даруємо теж такий грошовий приз. Вітаємо вас.
А це от було питання, а чого нема тут ну, представника Академії праці? Ну тому що роботи настільки сильні, що ви бачите, що ми не можемо поступитися принципом. Знаєте, як колись сказали, не можу поступитися принципом. Роботи сильні, класні. І зараз ми переходимо до
І як ви бачите, це практики. Це практики.
Ще до нас трошки повертається.